Я думаю, що
Ага. Слава нації, любі глядачі! Це м, другий транш у шістдесят тисяч гривень на ремонт е, другого авто піхоти. Перше, перші шістдесят тисяч гривень вже е, автівка на С Т О в черзі. Прийдешнього тижня чекаємо на кошторис і згодом, маю надію, подивимося, як файно працювати машина. Щиро дякую всім долученим до нашої переможної діяльности. Разом боремо і поборемо.
то все вірно, да.
Все добре? Нехай добре служить.
Дякую.
Чекаю на звіти і хай добре служать машини.
Да. Добре.
Слава Україні!
Героям слава.
І смерть ворогам!